І є батальйон.
Про це.
Він сказав, що я образив батальйон «Світязь».
А його батальйон «Світязь» підтримав і казав, ми приїдемо по гвардійцям.
Да?
А да, приїдуть, а подожди,
Я не знаю.
Він сказав, що я не його образив, а цілий батальйон «Світязь», що вони там нічого не
45 людей зараз 45.
Правильно, що він
робили.
А це одну людину
член батальйону.
Я батальйон «Світязь» образив, чи його
образити і це є.
Він сказав своїм однослуживцям, що мене така людина оскорбила.
образив конкретно? Він ходить обсирає. Да?
І вони сказали, що ми не простимо його. Тому що в їх 7 чоловік загинуло в Іловайську. 7. І в Кача на руках люди померли.
Я особисто хочу якусь пред'яву пред'явив, я тебе спитався, чи це правда.
Ти мені сказав в очі, оскорбив.
Я спитався, чи це правда.
Я йому ці слова передав і все.
І все, і більше нічого не було. Що ти тут
Нічого. А що я йому розказував? Що я йому? Те, що ти сказав, що він в Іловайську не був, що я ментом назвав, що він отсидівся.
Що я? Я не казав, що він в Іловайську не був.
Я йому це сказав. А що ж я придумав?
Я сказав, чи правда, що говорять, що він обмотався бінтами.
Ти мені це не казав, друже.
Оце я тобі говорив.
Ти не казав мені.
Ага.
Ти казав, не був він ніякому Іловайську. І ти добре знаєш, де він відсидівся.
Я не казав цього. Я навіть не знав, що він в Іловайську був.
А я кажу, друже, я кажу, не знаю, де він сидів, я знаю, що він був в Іловайську. І я тебе попередив, що Славік, не треба оскорбляти людину, його оцінку йому робити.
Я навіть не знав, що він в Іловайську був. Ти кажеш, що я казав.
Добре, ти знаєш, і ти мені казав, добре, ти знаєш, де він сидів. Знаєш, я знаю, що він...
Я тебе спитався за оце, що обмотався.